Всім привіт, гості та підписники мого каналу. Сьогодні придбав собі ось такий відеореєстратор фірми MIO. Модель MiVue 803. Знімає він в 2К, 1080p, може знімати 60 кадрів в секунду або 30 в 2К. WIFI, радарна камера заміряння швидкості, відстань, якщо камери замірюють відстань. І на парковці є G-сенсор, який визначає удар. Якщо є удар, починає запис відеореєстратор. Купував його в інтернет-магазині. Ціна його була 2084 крони, заплатив. Зараз я вам скажу, скільки це в гривнях. Це 3466 гривень. І це приблизно 87-88 доларів буде коштувати даний відеореєстратор. Так, ось такий нас зустрічає коробочка така. Так, тут є така поролонова вставка, ще квадратик такий. Сам відеореєстратор. Ось такий він пластмасовий. Тут наліпки є. Тут у нас знаходяться 4 кнопки, вімкнення і ще 3, які не означені. Так, тут таке кріплення, підключення роз'єм. Тут має бути підключення роз'єм USB-C, роз'єм для карти пам'яті і скидання налаштувань. Так. Також є мікрофон і індикатор. Давайте далі подивимося комплектацію. Далі порожній пакетик. Є ось такий кабель. Відразу він уже йде підключений. Так, кому буде цікаво. Ще з цієї сторони є напис.
Тут у нас роз'єм USB-C. Так, далі у нас йде кріплення. Ось таке йде кріплення. Віддираємо наклейку і кріпимо до скла. Також тут є кулька. Що у нас далі ще по комплектації? Є запасна ще наліпка. Якщо ви захочете змінити автомобіль і захочете перевісити, то буде вам запасна наліпка. Також раніше, я знаю, до таких кріплень не клали, відразу на скло клеїлось, а зараз кладуть в комплекті ось такий плівку, яку можете причепити на скло автомобіля, а потім вже на цю плівку вже можете вчепити сам відеореєстратор, і потім його буде легко зняти. Не боятися, що ви там подряпаєте чи ще щось. Ця плівка має бути незамітна на склі. Також є тут про гарантію, є на українській мові, бачите. І англійська є, російської немає. Так, це в нас гарантійний талон. І це інструкція до нього. Зараз побачимо, чи тут є українська мова. Англійська є. Тут, до речі, ось картинки. Ось ця наліпка, яку ви маєте приліпити, плівка, точніше, на яку потім чіпляється відеореєстратор, кріпиться. Так, ось додаток, ви можете його теж скачати. Тут є QR-коди на додаток. І ось є українська мова. Також є українська мова в інструкції. Ну, тут інструкція на одну сторінку. Ось ви бачите її розмір. І на цьому у нас все. Ось така відеорозпаковка невеличка. Ось такого відеореєстратора. Всім дякую за увагу, всім удачі, бувайте!